Окей, НУШ представляє. Не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків. Козаки в українській культурі – це звитяжні воїни, озброєні захисники вітчизни. Вони боронять волю, віру, гідність та звичаї свого народу. З давніх давен чоловіки в Україні гуртувалися для захисту своїх земель, своїх родин. На цьому тлі і виникло козацтво. Згодом утворилася Запорізька Січ, а потім і власна держава – Гетьманщина. І саме чотирнадцятого жовтня український народ святкує чотири урочисті події. І на велику подяку в честь цього святкового дня ми з вами вивчимо гарний вірш про козаків. Гей, козаче, козаченько, написала Марія Пригара. Гей, козаче, козаченько, та й хоробре серденько. Ой, міцні в нього руки, ворогам для науки. Як козак засміється, ворог з остраху трясеться. Як козак заспіває, вороги чимдуж тікають. Як козак затанцює, увесь світ його чує. Зелен дубе, розвивайся, гей, душа, розкриляйся. А душі тільки й треба степ широкий та небо, під сідлом коник чалий, побратим нелукавий. Гей, гуляти, воювати, знов поїдемо, брате, не топтали, щоб чужинці землі наші українські.
Там чи смерть, чи життя, нам не буде забуття. Якщо голови складемо, у піснях заживемо. Вподобайка обов'язкова.